Ань, які враження після участі в чемпіонаті?
Е, Ну, дуже позитивні, тому що я взагалі спочатку дуже нервувалася за два тижні, за тиждень до чемпіонату, а потім я вирішила, що я відпускаю всі нерви, я просто буду отримувати задоволення від чемпіонату. Я насолоджувалась музикою, е, я уявляла, що я в себе в кабінеті, працюю на кушетці, як я відпрацьовувала. Тому дуже легко, позитивно, мені дуже сподобалося.
Яка у вас була номінація?
Е, Апаратний волосок на латексі.
О, клас!
Да. Взагалі е, цю техніку вважаю основною в своїй роботі, тому мені дуже важливо, щоб саме в цій техніці я здобувала якісь е, перемоги і, да, і результати.
Результати, визнання колег, правда?
Ну, це було б чудово, звісно.
Я очікувала, що буду дуже нервувати, але коли я всілась на кушеточку, заграла моя любима музика, яка грає в мене в студії, такий самий плейліст плюс-мінус.
Вау!
<laughs> Діджей молодець. І я зразу така, все, медитація, мені класно. І я спокійненько закінчила. Навіть дуже задоволена по часу, роботою, атмосферою. Мене класно зарядили. Хлопчик, на якого я підписана з барабанами, це просто топ.
А яка була номінація?
М, Юніор. Губи.
Супер. Ріма, як е, враження після чемпіонату?
Е, чесно скажу, що дуже хвилююче, дуже, дуже, дуже сильно е, переживала, але наскільки заряджає початок, е, початок чемпіонату, ці там якісь музикальні моменти, е, придає тобі натхнення такого, е, як хлопець грав на барабанах, так і моє серце було. Дуже класне враження, насамперед позитивне, е, і я рада, що я тут.
Е, Це приємні емоції адреналіну, правда, які йдуть на користь.
Да, адреналін максимально додає, відчувається його прям як тече по крові. <laughs> Да, адреналін, да, на сто відсотків.
А, а яка ваша номінація?
Е, У мене номінація «Юніор», це були губи.
Супер.
Да, акварельні губи.
До, задоволені своєю роботою?
Е, ну, якщо чесно, я знаю, що я можу краще. Головне пересилити хвилювання. Десь в якихось моментах е, я цього не зробила, але я знаю насамперед, над чим мені треба працювати. Е, і це дуже класно, коли ти бачиш свій результат, хай десь ти трошки його не вдосконалив, але задоволений собою, в принципі, що е, ти е, тут, на цьому чемпіонаті, і потім будеш працювати над своїми роботами далі і далі.
Пройшов чемпіонат, е, ви були учасницею, але я захоплююся вашим спокоєм. Як вам вдається бути такою розслабленою після виконання завдання? Чи вас всередині переповнюють емоції?
Е, да, звичайно, всередині багато емоцій, але зараз уже спокійніше, оскільки процедура вже пройшла. Е, більше вирували емоції до процедури, так як вже все закінчено, то можна трошки видихнути.
А яку номінацію ви робили?
Юніор губи.
Губи. А, справились з завданням? Встигли все, що хотіли?
Е, трошки хотіла б, щоб часу було більше.
Дорогі учасниці, товариство нагадує, що ми дуже дякуємо нашим генеральним спонсорам, а саме
А, це ваш перший чемпіонат? Ну, все попереду, правда, це гарний досвід.
Дякую.
компанії.
Мені подобається, але це дуже хвилююче. <laughs> Коли ставили оцінки, то я думала, що я поки дойду до кінця, то я там <laughs> зумлію просто.
Ну, це був е, приємний адреналін чи трошки тривожний?
Тривожний такий, бо це перший раз е, я участвую і трохи так.
Так, перший досвід найемоційніший.
<laughs> Треба було щось.
А яка ваша номінація?
Да. Е, юніор, пудрове напилення брів.
Ви задоволені?
Ну, мені подобається, модельці теж подобається.
Супер, це найголовніше. Ви подолали свій страх, і е, я впевнена, це не останній ваш чемпіонат.
Я також <laughs> надіюсь на це.